Привіт! Сьогодні розпаковочка до кави. Печиво Tet a Tet і кава. Моя улюблена кавуська капучино з кокосовим молоком. Просто смакота. Гарний вечір. Ну що, починаємо? Трошки складно відкривається. Дегустація. Як ото кажуть, покрути, лизни, булькни в молоко і з'їж. А я буду навпаки. Я просто з'їм. До кавуськи. Ммм, яке смачне капучино. Ммм, просто клас. Печенюшка гарна. Супер. Рекомендую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайчочки і заходьте в плейлисти. Гарного дня! У мене багато цікавих історій з життя, життя моїх друзів, які дали згоду розповісти цю історію. Тому заходьте в плейлист «Таємниці долі», заходьте в плейлист там, де моя готовка, рецепти за шістдесят секунд. І також мої A S M R розпаковочки, розпаковочки з Китая, розпаковочки Тиму. Не забувайте тиснути на дзвіночок і підписуватись на мій канал. Цілую, люблю! Бувайте, мої любі підписники! Всіх подумки обіймаю!